Вітаю, дорогі глядачі. Макрон роздухарився, як завжди, видає базу, аби ще й спроможності були відповідні. Давайте поговоримо про стратегічну автономію, яку Макрон тягне для Європи. В принципі, справа благородна, але є багато нюансів. Отже, повернімось у 2008. ВВП Євросоюзу тоді перевищує ВВП Сполучених Штатів. Європа тягне на 16,4 трильйона, а Америка на 14,8. Долар тоді лише по 5 гривень з копійками, а тепер 25 рік. ВВП Штатів виріс до 35 трильйонів, Євросоюз застряг на 20. Китай дихає в спину з 19,2 трильйонами. За 17 років Європа з економіки більшою за Америку перетворилась на економіку, яку ось-ось наздожене Китай. Ну, точніше, міг би досягти, я тепер сумніваюсь. Плюс Урсулочка недавно заявила, що будуть бар'єри внутрішні змінювати, які справді заважають розвитку нормально. А це означає, що паралельно у Китаю там стагнація, тож не все так просто. Отже, ці цифри показують системну кризу, здатну, по суті, послабити і навіть дуже послабити Європу як самостійного гравця, не дати шансів їм до цього. Макрон дав інтерв'ю одразу семи провідним виданням і сказав речення, яке облетіло всі заголовки. Якщо Європа нічого зараз робити не буде, її змете з лиця землі за 5 років. Він серйозно цього сказав і говорить, і, в принципі, є в цьому доцільність. Давайте розбиратись. Чому? Макрон вибрав момент напередодні неформального саміту ЄС у бельгійському замку Алденбізен, Мюнхенської конференції з безпеки та в період головування Франції в G7. Спланований медійний наступ з конкретною метою – струснути Європу. Він описав подвійний розрив у світовому порядку. Перший удар – китайське цунамі. Пекін заливає світ товарами з масивним надвиробництвом, що загрожує затопити цілі промислові сектори Європи. Другий удар, ну точніше вже затоплює, давайте вже так скажемо. Другий удар – нестабільність з боку Сполучених Штатів. Адміністрація Трампа, якщо трактувати Макрона відкрито, антиєвропейська, демонструє презирство до ЄС і прагне його розчленування. Стратегія прогинання перед Вашингтоном, яку обрала Європа і пробувала це втілити, провалилась. Америка ігнорує Європу. Це вже друга його тривожна заява про майбутнє Європи. Макрон із Касандри поступово перетворився на пророка. У грецькій міфології Касандра бачила майбутнє, але ніхто не слухав. То чи справді Макрон заслуговує цей титул, чи знову далі розмови ці дії не підуть? Макрон назвав це подвійною кризою. Вдало, Європу одночасно б'ють з двох сторін, Китай з Азії, до речі, через Росію теж. Якби Московія не мала підтримки Китаю, то була б повна вже торба давно. І з Атлантики. Щодо США, це було більш лаконічне формулювання, але факт є фактом.
Європа роками відкладала рішення, і ви бачите результат, до речі. Так само працює з особистими фінансами. Чим довше чекаєш, тим вужче вікно можливостей. Зараз в школі останнього капіталіста акція до Дня Валентина. 2 курси за ціною одного: основи інвестування, щоб побудувати фундамент, і консервативний криптоінвестор, щоб розібратися в крипті без хайпу емоцій. Найкращий подарунок собі чи близькій людині – це знання, які реально працюють на ваш капітал. Лінк в описі. В кінці Дня Валентина, точніше, коли закінчиться він, так, 14 лютого, акція пропаде, тож не зволікайте. Почнемо з Китаю. Це буквально промислове цунамі. В 2019 році китайських електромобілів на європейському ринку майже нуль. 24-й кожен четвертий електромобіль, проданий у ЄС, зроблений в КНР. Зростання за 5 років 360%. Середній китайський електрокар коштує в Європі близько 32 тисяч євро проти 50 тисяч за порівняний європейський. При тому, що в Китаї ті самі машини коштують удвічі дешевше, тобто ще є простір для агресивного демпінгу. Але справа виходить далеко за автомобілі. Китай контролює 75% всього ланцюга виробництва акумуляторів. Китайські потужності з виробництва батарей 3,8 тераватт годин при глобальному попиті лише на 1,5. Вони працюють на 50% потужності і все одно завалюють ринок. Сонячні панелі, сталь, вітрові турбіни по всіх фронтах Китаю атакує через субсидії. Від 16 до 22 Пекін вкинув 57 мільярдів доларів тільки в субсидіювання електромобільної галузі. Європа у відповідь запровадила мита до 35% на китайські електрокари. Америка для порівняння вкатала 100%. Тобто навіть із європейськими митами китайські авто залишаються дешевими. А тепер друга сторона. Трамп. Його політика, за словами Макрона, створює мікросекундну нестабільність для Європи. І з самого початку другого строку системний тиск. Йдеться про митний тиск. Європейці, по суті, поступились, лише аби Трамп хоч продавав зброю Україні. З одної сторони, нам добре, з іншої, США ігнорує Європу як серйозного гравця. Ще Гренландія та вимога про 5% ВВП на оборону. Чи це багато? Так, але яка правда? ЄС шукав проблеми в екології і в інших там справах прогресивних, от, допоки, знову таки, московити це все оточували зброю. Ні 14, ні 22 швидко до тями не привели. Всі думали, що пронесе. Тільки якби не Трамп, напевно, ще й про 2% тільки думали. Ну, буває, бачите, немає худа без добра, як то кажуть. Але проблема ЄС виходить далеко за зовнішні виклики. Гниль знищує її зсередині. ВВП на капітал у Америці вдвічі більше на особу, так би мовити. І ось вам шоковий факт. Міссісіпі, найбідніший штат Америки, має ВВП на душу населення 54 тисячі доларів. Це більше, ніж у будь-якій великій європейській країні, окрім Німеччини. Продуктивність праці в ЄС впала з 95% американського рівня до менш ніж 80% сьогодні. І весь цей розрив багато в чому пояснюється одним сектором технологій. При цьому слід згадати і про інвестиції. 300 мільярдів євро щорічно витікає з Європи переважно в Америку. Європейські інвестори тримають 7 трильйонів доларів в американських акціях.
Європейські домогосподарства тримають на банківських рахунках 12 трильйонів євро. Це 30% їхнього багатства, вдвічі більше, ніж у Штатах. Ці гроші лежать мертвим вантажем замість того, щоб працювати на європейське майбутнє. Капіталізація фондового ринку ЄС менше п'ятої частини американського. Європа заробляє, але інвестує в Америку замість себе, а в себе не інвестує. Війна Московії проти України оголила все. 3 роки війни, а Європа досі не може себе самостійно захистити. Загальні витрати ЄС на оборону в 24-му 326 мільярдів євро. Звучить багато, порівняйте з Америкою 980 мільярдів. В рази більше. Московія за різними підрахунками витрачає близько 9% ВВП на оборону. Це багато. Якби всі країни ЄС витрачали ті 2% з 2006-го, додаткові інвестиції склали би 1,1 трильйона євро. Накопичений дефіцит інвестицій в оборону близько 2 трильйонів. 80% фінансової допомоги ЄС для України пішло на неєвропейські продукти, 64% оборонних закупівель європейських країн НАТО за 20-24 роки – це американська техніка. Європа навіть допомагаючи нам, збагачує американське ВПК замість свого. Але цим проблеми Європи далеко закінчуються. FCAS – спільний франко-німецько-іспанський винищувач шостого покоління вартістю 100 мільярдів євро, мав замінити Рафаль і Єврофайтер до 2040-го. Наразі на межі колапсу. Dassault і Airbus ніяк не можуть лідерство поділити та інтелектуальну власність. Німеччина в жовтні 25-го поставила ультиматум: або рішення до кінця року, або Берлін виходить і приєднується до британсько-італійсько-японського проєкту GCAP. При цьому Макрон вірить у завершення проєкту. Він навів приклад європейської ракети-носія Аріан 6, яку також часто оголошували непрацюючою, але тепер вона функціонує. Макрон висловив переконання, що справи мають рухатися вперед. Скасування майбутнього винищувача також поставить під загрозу плани щодо спільного основного бойового танку. Мова йде про танк нового покоління MGCS. Контракт підписали в січні 25-го, через 7 років після початку переговорів. Готовність оптимістично 2040 рік, це 15 років. А чи має Європа цих 15 років? Ми не говоримо про технічні компанії, де все дуже сумно. Макрон закликає до посилення стратегічного потенціалу, менше правил та глибший єдиний ринок. Європа також повинна активніше захищати свою промисловість, але не через протекціонізм, а надаючи чіткий пріоритет європейській продукції, коли інші держави закривають свої ринки або порушують правила. Перш за все йдеться про інвестицію в оборону, ключові технології та зелений перехід. Макрон виступає за спільне європейське фінансування цієї справи, зокрема через єврооблігації. Європа має величезні приватні заощадження, які досі занадто сильно спрямовувалися в облігації або за кордон. Цей капітал має працювати на майбутню життєздатність континенту. Але якщо Європа зміниться, що буде далі? Сценарій простий, жорсткий, світ стає багатополярним, а можливо і двополярним. Китай не сприймає ЄС як серйозного геополітичного гравця. Америка за Трампа відкрито шантажує тарифами та погрожує територіальній цілісності. Пиня витрачає 9% ВВП Мордору на військо і чекає будь-якої тріщини. Макрон назвав альтернативу реформам щасливою покорою.
Це коли Європа формально залишається, але реально підкоряється або Вашингтону, або Пекіну, або обом по черзі. Зберігається фасад, але втрачає волю. Частка Європи в глобальному ВВП вже впала з 25 до 15%. Демографія теж не в найкращому стані. Технологічний розрив зростає, енергія дорожча, таланти тікають, промисловість деградує. Занепад рідко буває різким та раптовим, він повільний, як у Османську імперію, яку назвали хворою людиною Європи задовго до її розпаду, або як у Речі Посполитої, де право вето одного шляхтича знищувало цілу державу. Європа зараз на цьому самому шляху. Але на кінець варто дати надію, трошки позитиву. Європа – це досі найбільший єдиний ринок планети, 450 мільйонів людей, 18 трильйонів євро ВВП, найбільший торговий партнер для 80 країн світу, найвищий рівень заощаджень, 12 трильйонів на банківських рахунках, які чекають правильного напрямку, потужна правова система, вікно можливостей ще відкрите. Можливість діяти залишається і треба чим швидше. Європа стане повноцінним суб'єктом з власною армією, власними технологіями, власними фінансовим суверенітетом або зоною впливу для тих, хто діє, поки Європа дискутує. Третього варіанту немає. Всім всього найкращого. До побачення.